Гарного всім доброго дня. Я рада знову вітати вас на своєму каналі. Слава Господу, Господь ще дає слово, Господь ще дає мудрість, Господь дає розум. І знаєте, я дивлюся, Господь, Він, знаєте, Він не перестає любити нас. Його забота за нас, Його милість, вона не закінчується. І в сьогоднішній день, знаєте, я вчора хотіла випустити відео, але Господь деяким речам мене вчив. І сьогоднішній день я хочу поділитися з вами тим, що Господь положив на моє серце, щоб я за що молилась, тому що, знаєте, я знаю, що якщо Господь про щось говорить моє серце, воно важливо для когось і важливо для мене, і важливо для тих, хто дивиться канал, хто передивляється відео. Тобто Господь знає всі, знаєте, наші переживання серця, Він знає, з чим ми сталкуємося в цій житті. Він знає, яку боротьбу ми проходимо, Він знає, через які випробування ми йдемо. Він знає наше прошле, знає наше сьогоднішнє і знає наше майбутнє. І тобто, так як я розумію, да, в сьогоднішній день Господь хоче, щоб я говорила про такий момент життя, як сожаління, про те, знаєте, що ми пережили, що, можливо, ми потеряли в своїй житті. І я вам скажу, що сожаління – це не те, про, ну, що я сьогодні там живу чи буду завтра. Ні, це прошле время. Це те, що, можливо, було потеряно. Це те, можливо, про що ви плачете. Це, можливо, будь те, про що ви скорбите. Це, можливо, потеряні дні в вашій житті, можливо, потеряні можливості в вашій житті. Можливо, ви були дуже поранені людьми в цьому житті. Тобто у кожного, да, із нас є своє сожаління, про яке ми сожаліваємо, про ті чи інші события, які сталися в нашій житті. І в сьогоднішній день Господь побудив мене на серце і сказав мені, щоб я молилася за ваше зцілення, за те, щоб ви відпустили це сожаління і віддали його в руки Господа. Тому що, дивіться, Господь мені от такий момент показав, що сожаління – це якби як чоловік стоїть коло труни, да, і не може відпустити те, що для його було, можливо, дорогоцінне. Воно було рідне, воно йому було близьке. Це, я вам говорю, в кожного воно своє. І кожен із вас знає, що є у вашому серці, що є, які переживання є у вашій душі і про що ви сожалієте, можливо, в своєму житті.
І в сьогоднішній день Господь хоче, щоб ви це відпустили, щоб ви віддали це в Його руки, щоб воно, знаєте, вас не мучило, щоб воно вас не тривожило, щоб воно дало вам врешті-решт спокій. Спокій. Тому що коли ви сожалієте про те, що сталося в вашому житті, про ті випадки, про ті роки, про ті обставини, про те, як люди, можливо, з вами обійшлися, ви постійно плачете в своїй душі. Так Господь мені показував. І дивіться, воно для вас наскільки таке, якби було рідне, дорогоцінне, що ви не можете з ним попрощатися. Ви не можете освободитися від його, але воно розрушає вас, воно розрушає вашу душу, воно розрушає ваше сьогодні, воно розрушає ваше майбутнє. Через те Господь положив мені на серце і сказав, щоб я молилася з вами. І коли ви дивитеся відео, можливо, ви розумієте, що в вашому серці є те саме сожаління, про яке ви сожалієте, обстоятельства житті. Про що б ви не сожаліли в своєму серці, Господь хоче, щоб ви це віддали, щоб ви віддали це в Його сильні руки, щоб ви його це відпустили, щоб воно більше не гнітило вас, тому що написано, що Господь Ісус, Він взяв всі наші немочі і поніс всі наші хвороби. І написано, ранами Його ми зцілилися. І от сьогоднішній день Господь говорить, моліться зі мною так. Господь Ісус, я віддаю Тобі всі ці обставини життя, я віддаю Тобі ці всі ситуації, я віддаю Тобі все це, що є в моєму серці і про що я, можливо, сожалею, а я сожалею про це, Боже, я просто віддаю Тобі це. І я благодарю Тебе, що Твоє помазання, воно відпускає мене із мученого або ізмученого на свободу, дає мені свободу, дає мені радість, дає мені мир, дає мені спокій моїй душі. Господи, я благодарю Тебе, що в сьогоднішній день я свободна, я ісцелена, я здорова, я крепка, я сильна, і я віддаю це в Твої святі руки, щоб це не було не в моїй душі, не в моєму розумі. І знаєте, Господь забере це все, якщо ви йому от всього серця віддасте це. Тому що, знаєте, сожаління, воно теж Це, якби вам скажу, внутрішня боль. Внутрішня боль. І дивіться, коли ми про щось сожаліємо, оця внутрішня боль, вона може отражатися на вашому тілі. На вашому тілі, тому що в Слові Божому, я колись, коли читала Слово Боже, Господь мені показав отакий момент житті, де був один брат і була одна сестра, і вони були рідні по батькові, ну, а по матері були різні, матері їх були різні. І цьому братові дуже подобалася ця сестра. Але в його серце прийшло сожаління про те, що так, як вона його сестра, він не може на ній одружитися, да? Не може на ній женитися. Це і то, я вам скажу, це він собі так придумав в своєму серці. Буває, оці сожаління в нашому серці, вони не обосновані. Тобто це ми тільки так думаємо. Але я вам скажу, що ці сожаління, вони наскільки відображаються на нашому тілі, що, як написано, да, дивіться, він скорбів, він скорбів, і він почав худати. Кожен день він худав, кожен день він худав. І тоді мені Господь показав, що ці скорбі по плоті, тобто він скорбів по своїй сестрі, всі ми во плоті, да, вони почали производити скорбі в його тілі, Тобто його тіло прийшли ці хвороби. Я вам скажу, що сожаління – це одне із таких моментів в нашому житті, яке відкриває двері для проблем з здоров'ям, для наших хвороб, для наших немочів. Через те Господь говорить, про що би ви не сожалювали в своїй житті, отдайте знову ж це все в руки Господу, щоб ви перестали хворіти, тому що ваша, можливо, хвороба, її корінь є це сожаління, яке є в вашому серці. І віддайте це. Віддайте, опять же, я говорю вам, в руки Господа. Скажи: Господь Ісус, скажи, Господи, забери це сожаління, забери, опять же, це сожаління, наповни мене миром, наповни мене радістю, наповни мене втіхою, дай мені розуміння того, чого я не розумію. А він реально не розумів, що йому можливо мати її як за дружину, да? Тому що коли склалися ці обставини в їхньому житті, вона сказала, чому ти не просив? Чому ти знаходився в цій тьмі? Чому ти знаходився як в цій безісходності? Да? Отак і ми. Ми, можливо, знаходимося в цій тьмі, можливо, ми знаходимося в цій безісходності і думаємо, що це нам недоступно або неможливо. Можливо, я вам скажу, що ми похоронили в своєму серці свої бажання, які Господь давав нам, свої мрії, які Господь давав нам. Можливо, надія потухла в нашому серці, тому що реальність, вона затушила нашу надію, і ми просто сожаліємо про це. Ми носимо це сожаління як камінь у своєму серці, як ярмо тяжесті, да? Яке, можливо, отак обставини життя, вони начепили на нас, як мельничний жернов. І в сьогоднішній день давайте разом будемо молитися за ваше звільнення, де ви, можливо, уже настільки змучилися, що у вас немає сили далі йти. А в Слові Божому, дивіться, в посланні Луки, в Євангелії від Луки, да, коли Ісус Христос прийшов і почав у храмі читати, відкрив священне письмо, і Він говорив, що його місія на землі – це відпустити змучених на свободу. Написано, дарувати пленним освобождення, а сліпим прозріння. Ви скажіть: Господь Ісус, дай мені, Господі, прозріть в тому, чого я не розумію, Боже. Во ім'я Ісуса, хай прийде Твоє прозріння в ці серця і ума, Боже. Нехай Твоє помазання єлеєм любві Твоєї, Твоєї благодаті, Твоєї милості, втіхи, сострадання, Господі, воно зільється в життя цих людей і отпусте цих ізмучених на свободу. Люди, нехай во ім'я Твоє святе, Боже, я говорю, во ім'я Ісуса, Господь Ісус, я просю Тебе, Отче, отпусти їх, отпусти, розв'яжи, зніми з їхньої шиї це ярмо, яке вони, можливо, несуть багато років свого життя. Боже, я славлю, я превозносю Твоє святе ім'я, тому що Ти Бог, Ти достойний хвали, Ти достойний честі, Ти достойний поклоніння, Господь Ісус. Я славлю, превозносю Твоє святе ім'я, Боже. Я благодарю Тебе, Господь Ісус, а ви приймайте цю молитву. Приймайте молитву освобождення через прийняття божественної любві, божественного помазання, через прийняття могущества Бога. Коли ви будете вірувати, що Він сильний для вас це зробить, тому що Він отпускав через свою любов тих, хто був змучений, тих, хто був змучений, даже тоді, коли якби казалося, що все проти людини, проти того, щоб ця людина вийшла на свободу, проти того, щоб ви обрели мир, радість, благополуччя в своєму серці, своїй душі, щоб ви торжествували. І я благодарю Тебе, Господь Ісус, що ніщо не зможе, Господі, противостоять действию Твоєму помазанню в житті, в серцях і умах цих людей.
Благослови їх, Господь Ісус, благослови їх, Боже, серце і їхні душі, щоб вони, ішовши по житті, не сожаліли ні о чому, Господі, не о чому, но всі свої, Господі, переживання училися віддавати Тобі, училися віддавати їх в свої руки, тому що, знаєте, руки Ісуса, вони люблячі руки, люблячі руки. Тому що, дивіться, коли ми віддаємо своє життя Господу Ісусу, і коли ви ще знаєте, хто із вас віддав своє життя вже Господу, а хто ще не віддав, я говорю вам, скажіть прості слова: Господь Ісус, війди в моє життя, стань Господом мого життя, Господом мого життя, так як Він, знаєте, колись став Господом мого життя. Коли я віддала своє життя в Його руки, я нічого з цього багато не розуміла, але я благодарна Господу, що в сьогоднішній день уже 24 роки я йду з Господом. Він держить мене за свою, мене держить, і я тримаюся Його руки. І Він держить мене за мою праву руку. І так, як написано в Слові Божому, я прочитала, як Давид говорив, що я завжди можу бачити Господа, можу бачити Його руку одісную мене, щоб я не поколібалася в цій житті. Господь сьогоднішній день гортає нас своєю заботою, своєю любов'ю і своєю словою, і своїм словом. І вірте, що коли ви віддасте своє життя Господу Ісусу, ніхто у вас її не вирве із Божої руки. Його рука, вона буде завжди з вами, вона даватиме вам сили, вона даватиме вам мудрості, вона даватиме любов, тому що в руках Господніх є все те, що потрібно нам для нашого життя. В Його серці є все, тому що Він добрий Бог. І дивіться, в Слові Божому написано, є таке одне із місць Писання, що добрий чоловік із доброго сокровища серця виносить добре, а злий зле. Знаєте, за роки життя я в сьогоднішній день можу свідчити вам, що серце Боже, воно добре. Що би я не проходила в своєму житті, я вам скажу, що Бог добрий. І коли Він любить нас, а Він возлюбив нас, ми возлюблені Божим. Написано, ми ізбрані по Його ізволенню, тому що Він так захотів. Він так захотів ізбрати нас. Він вибрав нас, Він вибрав цей шлях страждань раді нас.
Раді того, щоб ми були свободні. Свободні от цього, як Господь сьогоднішній день говорить, сожаління. Сожаління. І знову во ім'я Ісуса я буду молитися і просити за вас і за себе також, щоб Господь Ісус виніс для вас, для вашого життя, для ваших ситуацій все те добре, що Він має в своєму серці по відношенню до вас. А Він любить вас. Написано, Бог, Всемогутній Отець, отдав Сина Свого раді нас. Раді нас. Написано, як з ним не дарує нам і всього того, що нам потрібно. Якщо Він отдав саме дороге за нас Сина Свого, Він хоче в сьогоднішній день восполнить вас тим, про що, можливо, ви сожалієте. Да, якщо я вам скажу реально, отакі обставини життя, які по-людськи неможливо повернути, неможливо повернути. Але для Господа і у Його, знаєте, я вам скажу, немає нічого неможливого. Тобто у Господа є інші варіанти, як вас наповнить, як вас вернуть до життя, як вернути ті, знаєте, потері ваші, потері ваші. Однажды, я вам скажу, я зустрілася з одною сестрою, ми з нею молилися. У неї чоловік дуже в ранньому віці відійшов у вічність. І вона залишилася з дітками, і вона дуже скорбіла, скорбіла в своєму серці і носила це сожаління. Вона говорила, чого я, чого мій чоловік, чому я маю залишитися сама, він такий був добрий і прекрасний. І я вам скажу, що пройшли роки, пройшли роки, коли ми з нею молилися, вона свідчила мені про те, що Бог так проговорив її серце, серце її маленького синочка, якому було всього 4 рочки. Вона, знаєте, він сказав їй: мама, якщо ти зустрінеш чоловіка, в якого не буде батьків, да, виходь за його заміж, виходь. І я вам скажу, що вона вийшла за його заміж, вийшла. Але оті прошлі обставини життя, воно все одно, да, відкладає свій відпечаток в нашій душі і в нашому серці. Це якби враг душ чоловічих, оця смерть, оця розруха, вона даве і залишає слід у нашому серці, в нашій душі. А душа наша емоціональна, через те вона плаче, через те вона сожаліє про такі обставини нашого життя. Але дивіться, ми з нею молилися, тому що в Слові Божому написано, що Господь може вернути нам, так як Він вернув Іову, коли він потеряв своїх дітей, з течением времени і з Ну, коли пройшов деякий період часу, Господь йому дав ще прекрасніших дітей. В його були самі прекрасні дочки Востока, так написано в Слові Божому. І знаєте, що би ви, можливо, не потеряли в своєму житті, про що би ви, можливо, не сожаліли, Господь сильний, сьогоднішній день восполнить вас. І я вам говорю, це не просто я говорю, так говорить нам Слово Боже. Так я бачу з практики. Господь зцілює душі, Господь зцілює серця, Господь восполняє і восполняє свого доброго серця. І в сьогоднішній день, я опять же вам говорю, я молюся за те, щоб Господь во ім'я Ісуса, я молю і просю тебе, Господь Ісус, винеси із свого серця і дайте добре, про що людина, можливо, сожаліє в своєму житті. Наповни твоєю любов'ю, обніми твоїми люблячими руками. Нехай благодать Божа, знаєте, буде з вами повсякчас. Я так сьогоднішній день благословляла, молилася за людей, бажала їм в прийдешньому новому році, який ми всі, чекаємо, ми живемо в останній день цього року. І я так само бажаю і вам, щоб Господь виконав бажання вашого серця, бажання вашого серця, щоб і мир, і радість, і спокій, і Його любов, Його жертва, те все, що Він звершив раді нас на хресті Голгофи, воно проявилося в вашому житті. Проявилось, тому що Він любящий Бог, і Він сьогоднішній день заботиться за вами. Не зря Він дає оці нам молитви, не зря Він напоминає нам про те, що знаходиться ще в наших серцях, про що, можливо, ми ще сожаліємо. І Господь хоче витягнути, знаєте, оцю як занозу, як оцю колючку, причиняючу боль нам, нашій душі. Во ім'я Ісуса я славлю Тебе, Господь Ісус, за Твою любов, за безмерну Твою ласку, а вас залишаю з миром Божим, з молитвою. Моліться, благодаріть Господа, славте Його за Його любов, за Його милість і за те, що Він робить і зробить у вашому житті по багатству своєму, по доброму серцю своєму, по своїй милості. І не думайте, що Господь за щось вас судить. Ні. Милість його написано, вона превознеслась над судом. І Господь любить вас. Господь хоче, щоб ви робили сміливі кроки і виходили з тої тьми, в яку Обставини життя вас, як би сказати, запхали як якийсь тунель. Господь сьогоднішній день бажає вивести змучених на свободу. І я благодарю Тебе, Господь Ісус, за Твоє помазання, яке діє в серцях і душах людей. Во ім'я Ісуса. Господь любить вас, і я люблю вас. Слава Господу за все. Дяка Богу за Його любов, за Його милість і за Його благодать. Амінь.